Всім привіт! Моя часта рубрика «Розпаковка придбаних товарів з Аврори». Перше, що дістала із торбинки, це ось такі вологі серветки від Ліро. Дитячі, але я їх приміняю всюди. Класні, хто мене перший раз дивиться, знайте, що я їх завжди купую, рекомендую, варті своїх грошей. Ось така велика упаковка. Вони, в принципі, не маленькі і 120 штук тут. Якісні, дуже вологі і приємні до тіла. Ще особиста моя рекомендація – це щоб ви спробували ось такі цукерки у вигляді кавових зерен. І саме мені подобається зі смаком капучино. Вони є різні, але ось капучино, от вони такі смачненькі. Хто любить розчинну каву, особливо 3 в одному, це ті цукерки, які схожі саме на цей напій. Нема у вас можливості випити кави, закинули декілька цукерочок до рота, прохрумкали, і буде вам щастя. 50 грамів така ось пачечка. Їх тут, до речі, багато. Женьки прикупила лайон батончики, 4 штучки, ось в білому шоколаді від Nestle. І ще один такий купила. Він один, але їх тут 3. 90 грамів такий великий батончик. Також від Nestle. Перший раз купую, захотілося мені спробувати ось такий суп том-ям. Суп швидкого приготування. 25 грамів такий пакетик. Дуже цікаво, сподобається мені чи ні. Якщо ви куштували, напишіть, як він вам. У випічку, будь-які десерти потрібна цукрова пудра. 200 грамів купила від Монік. Для Алінки від Галіція купила ось такі пюрешки, 90 грамів у кожній пачці, зі смаком яблука, слива та банану. Три однакових. Ще дівчатам купила Несквік, розчинний напій какао. 5 пачечок. Закінчується у нас перчик мелений від чорний, то купила від Деко 20 грамів. Ось такий. Чоловіку купила ось такі шкарпетки сіренькі, розмір 41-44, зроблено в Україні. До речі, якщо ви бачите таку позначку, знайте, що це буде ще додатково вам кешбек на вашу картку Дія. Тоді ще від українського виробника прикупила ось такі боксери, чорні і сірі. Ще для Женьки купила M&M's, хрусткі кульки, це ось синенька пачка, і арахіс, це жовта. А для Алінки накупила різні розвивальні наліпки, книжечки. 3+ від 1 до 5 це цифри.
Тоді протилежності, це від 2 років. Наліпки ще розвивальні тіло та одяг від 1 року. І від 1 року, що у кого на обід. Ось покажу, як вони виглядають. Самі наліпки і куди їх можна що ліпити. Є різні звірятка, щось написано. Є ціла колекція ось таких наліпочок. Ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!